Які ще оновлення? Другий поверх. Підемо. Наші мансандри вікна. Одне зробили так, щоб такий, як я, міг відкривати. Одне зробили трошки вище. Воно краще світло, але відкривати треба вже буде якась драбинка. Другий поверх. Ми порахували, тут може сісти двісті людей. Запрошуємо вас на проведення таборів, мероприємств. У нас вже є багато клієнтів, які хочуть приїхати, говорять, добудуйте. І ми приїдемо з Запоріжжя. Денис, привіт. Проведемо табір християнський для молоді. Танцювальний табір з Дрогобича. Вітання, Віталій. Наш ай ті-табір Go Friends ай ті Academy вже чекає молодь, коли ми можемо приїхати і тут створювати нові стартап-проекти. Ось наше презентаційне банерок, відпочинковий комплекс DOVODY, та ми провели семінар з будівництва. І що головне, друзі, це все, що хочуть айтішники, молодь. Ми почали встановлювати, встановили вже три тарілки Руїджі. Це потужний інтернет, у нас тут сто мегабіт в секунду, серйозний мікротік обладнання. Це ми ще готуємо сюди, поставимо серверну шафу. І почали ставити тарілки. Завдяки тому, що будівля дерев'яна, тарілка пробиває навіть з другого поверху і на першому поверсі гарний інтернет. І хочемо поставити, звісно, дуже багато. Тут буде біля дванадцяти цих тарілок, можливо, навіть трошки більше. Ти йдеш і в тебе постійно гарний інтернет. Між прочим, на другому поверсі пішов дощик, на вулиці трошки прохолодно, а на другому поверсі дуже тепло. Це є перевага каркасного екобудівництва, конопляного будівництва.